Рівень довіри до Телеграм, в тому числі каналів, росте. Рівень тих, хто не підтримує уже там військові дії, він також росте. Тому насправді я переконаний, що якщо забрати в цілому, я переконаний, що от цей таким чорним лебедем для Путіна стане символічна поразка. Що таке символічна поразка? Це буде втрата одного із таких стовпів символічних особисто для нього. Це може стати Донецьк, це може стати Луганськ, Крим, в тому числі Маріуполь. Тому що Херсон, попри всі моменти, які вони там говорили, і про те, що вони взяли його ніби офіційно і так далі, він, вони не настільки звикли до нього. А от Донбас, і які вони зараз, знову ж таки, вони вже забули цілі, які вони приходили сюди і там в Києві режим змінити, зараз вони знову сконцентрувалися в Донецька, Луганська області.
Так, так. Тут би не втратити Донецьк і Луганськ.
Да. І от саме втрата таких символічних для нього місць, я переконаний, стане оцим call to action, який запустить весь цей такий, я би, я би сказав, режим доміно, який може запустити подальші процеси.